Доброго дня! Сьогодні другий день відбору гібридних форм другого року вегетації. Зайду наперед і скажу, що е, буду коротко знімати, хоча те, що я зніматиму, е, в сумі дасть дуже великий відеоролик. Я просто поки, поки що не можу зрозуміти, як подати даний матеріал доволі коротко, там одну, дві, три хвилини, бо ця робота займає дуже багато годин праці. Тому, як якусь, наприклад, дурницю там подати в тридцять секунд чи в одну хвилину дуже тяжко. Але я намагатимуся це подавати більш стисло. Кому цікаво це, він обов'язково додивиться до кінця. Зараз на все добре пишіть коментарі, а кому цікаво, дивіться далі. Так, п'ять кущів цього гібриду від тички. До тої два викопали, ще лишилося три викопати.
Землі дуже багато остається.
Доволі крупноплідний гібрид. Зараз зберемо, подивимося, скільки з п'яти кущів вийшло картоплі. Так, зібрали дуже багато в землі, глибоко вона залягає. Клубні доволі крупні, правильної форми, всі гладенькі, рівномірні, немає ознак ні вірусних захворювань, ні, ні інших. Зараз подивимося, яка вона всередині. Ось ось цю картоплину розріжемо і подивимося на рівномірність м'якуша. М'якуш рівномірний, такого кремового відтінка. Лишається на наступний рік відбору. Так, копаємо наступний гібрид. Викопали три куща, всього п'ять. Картоплі досить чимало. Просто велика кількість знаходиться в землі. Одну картоплину розрізали лопатою. Якраз підріжемо, подивимося, яка всередині. Зараз її зберемо, виберемо в землі. Залягає глибоко. По вегетативній масі гібрид показав себе добре. Подивимося по результату. Доволі суперський гібрид по всіх показниках на даному етапі відбору. Має ось таку всередині білосніжну м'якуш. Доволі крупноклубневий. Із п'яти кущів маємо ось такий результат. Всі клубні великого розміру, Правильної рівної форми. Не зважайте на те, що вони такі вимазані землею, бо зараз дуже волого, копаємо по вологі, по вологому. Із особливостей клубні шершаві, вічка залягають неглибоко. І зараз подивимося, розрізали впоперек посередині і обов'язково пробуємо від столонної частини. І дивимося, який тут результат. І бачимо, що він також білосніжний, немає ніяких кільцевих утворень. Тобто доволі стійкий. Ще одна картоплина перелізла, навіть не одна, а ще дві картоплини у наступний ряд сусіднього гібрида. Ну, тут доволі цікавий на колір, але зовсім не урожайний. Ну, для зразка розріжу. Ось такий, такого забарвлення. Але буде йти на відбраковку, немає нічого хорошого там. Сім кущів і порівняти ось цих п'ять і ось тих сім, ну хай ще там додається з десяток картоплин. Бачимо, який результат. Це лишається на наступний рік відбору, спробуємо на іншій землі. Ось п'ять кущів гібриду від патичка до патичка. Уже видно навіть по сухому бадиллю, що вегетативна маса була потужна. Протягом вегетаційного періоду показала себе добре, без всяких ознак захворювання. Але викопуючи його, ми бачимо, що тут практично нічого немає. Не завжди гарна вегетативна маса – це гарний урожай. Зараз зберемо його і побачимо, що в результаті вийшло. І ось маємо результат. Начебто повинен бути перспективний гібрид, а по факту отримуєш не дуже. Інколи і так буває, коли очікуєш на одне, отримуєш інше. Йде на відбраковку. Дуже важливо робити надрізи. Наприклад, гібрид може бути перспективний, а коли ми його розрізаємо, то бачимо ось таку нерівномірність самого м'якуша. Ось в даному випадку це прямі симптоми вірусного захворювання, виражена скловидність. Якщо ми розрізаємо, я зроблю такий підріз, і подивимося на сонце. Якби було сонце, взагалі було б чудово видно, вона просвітлюється, начебто скельце, доволі таке прозоре. І навіть якщо беремо, навіть якщо ось беремо саму картоплину, на сонце ось так би посвітити, та й зараз видно, що воно просвітлюється, тобто світло проходить. Таку Картоплю, так, такий гібрид не те, що лишати на наступний рік відбору, взагалі я б не рекомендував його споживати в їжу. Ось викопали сім кущів. Гібрид доволі рясний, але йде на відбраковку із-за того, що дуже дрібні клубні. В принципі, якщо взяти до порівняння ось цей гібрид, тут у нас було три кущі і той набагато дрібніший, а тут крупні клубні, і урожайність тут буде його набагато більша. Тому, відповідно, цей, цьому віддаємо перевагу, той відбраковуємо. Хоча клубні там рівніші, гладкіші, але всі умови були однакові, і той би міг би себе показати краще, але не показав. Йде на відбраковку. Цікавий гібрид. Ну, по урожайності середньостатистичний, а з особливостей має доволі привабливу таку форму, доволі красивий. Ну, звісно, красоту не їсти, але тим, тим не менш. І всередині ось такий рівномірний насичений м'якуш. Клубні всі рівненькі, гладенькі. Ну, я думаю, лишається на наступний рік відбору. Цікавий гібрид, два кущі, урожайність доволі висока і рівномірний м'якуш, але із недоліків розтріскування практично на всіх клубнях. І на деяких від столонної частини кільцеві такі утворення. Іде гібрид на вибраковку. На протязі відбору гібридних форм, ті гібридні форми, які найбільш зацікавили, обов'язково розрізається картоплина. І з плином часу вона починає міняти своє забарвлення, так як в цьому випадку. Це дає можливість оцінити ступінь потемніння. Деякі гібриди взагалі не міняють своє забарвлення, деякі трошки тускніють, а інші взагалі ось проявляються такі оранжеві плями. Оце до кольорових відноситься з білою м'якоттю. Ось жовтенька взагалі не потемніло. Інші проявляються такі ржавості. Це також впливає на добір. Якщо м'якуш не задовольняє ті вимоги, ті якості, які саме мене цікавлять, вони відбираються і вибраковуються.
Буває така ситуація, що гібрид по всіх характеристиках себе непогано показав, але при розрізі бачимо ось такі прояви кільцевидності. Це може бути і фіто, фітоплазма, може бути і бактеріальне захворювання, так і вірусне. Ну, в принципі, на даному етапі відбору, виявивши ось таку ситуацію, не будемо розбиратися насправді, що це таке, просто ми його відбраковуємо. Ось один кущ викопали, починається ось стовпчик. Побачили, що непоганий результат, получається дев'ять кущів. І воно пенечок наступний. Картопля доволі крупна, може бути перспективний гібрид. Зараз позбираємо, докопаємо, позбираємо, подивимося на результат.
Б. Корні, корні.
Гібрид у нас ультраранній, бадилля було не дуже велике, а картоплі в принципі багато. Але ось такі деформовані клубні, розтріскування, прояви, візуальні прояви веретовидності клубнів буде йти на відбраковку. Хоча доволі непоганий гібрид.